Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо пиріг із сиром. Для тіста нам знадобиться 450 г борошна, 250 мл молока, 80 г вершкового масла, у мене вже розтоплене, 80 г цукру, 1 пачка сухих дріжджів, 2 жовтки, ванільний цукор, пів чайної ложки солі. Ванільного цукру у мене багато зараз насипано, так як я його буду використовувати і до тіста, і до начинки. Начинка у нас буде 500 г кисломолочного сиру, і я його ще віддушила. Повірте, сироватки вийшло багато. Тобто у мене вже віддушеного 500 г. 70 г цукру, 2 яйця, 1,5 столові ложки крохмалю, ну і ванільний цукор ще. Сюди можете додавати будь-які сухофрукти, які вам подобаються. Ну, у мене просто так не будуть їсти, просто з сиром будуть, я більше нічого не додаю. Або ж використовувати іншу начинку, от, густе варення, до прикладу, ну, або взагалі спекти не солодкий пиріг. Тож приступаємо до приготування. Молоко у мене підігріте, таке тепленьке. Дріжджі висипаю та 2 чайні ложки цукру. Все ретельно розмішую та ставлю на 15 хвилин у тепле місце, щоб наші дріжджі прокинулися. Ось така пінка зверху з'явилась, це означає, що дріжджі вже прокинулись. Додаю яйця, цукор, ванільний цукор, ну так, на око. Та розтоплене масло. Воно в мене вже давно прохололо, то дріжджі не запарить. Розбиваю спочатку це, ретельно перемішую, сіль і потрошки борошно. Тісто у нас повинно вийти м'яке, яке потім буде легко розкатувати. Добре перемішаю, хоча зараз видно, що все одно не вистачило борошна ще до цього тіста. Так, це ще не повинно бути. Воно повинно повністю від миски так відлипати, скажімо так, і бігати по мисці. От, тому буду ще набирати. От. Тому, як і в будь-якому рецепті, Грамаж борошна – це лише приблизна цифра. Завжди потрібно дивитися по консистенції самого тіста. Взяла ще один стакан, вже не переважувала. Ну, а цього то і вистачить. Буквально ще трошки. Тобто не 450, а 500 грам. Ну, вже дивіться по своєму борошну. Ось так мені вже більше подобається. А ще коли отак вимішуєте тісто і воно за руками йде, воно ще йде за тістом, яке у вас на руках. Тож я зараз сполосну руки і домішу далі. Ось, тісто легко підбирається, якщо десь пристало, те, що нам потрібно. Ось така у нас краса повинна вийти. Ставлю на годину у тепле місце. Сир для начинки я в холодильник на цей час не ховаю. Хай він стоїть при кімнатній температурі. Бо тісто у нас вже буде таке тепленьке, все буде грати, все буде в русі, а потім ми на нього покладемо холодну начинку. Так не діло. Отже, відправляю тісто підходити. Тісто вже підійшло, тож час підготувати начинку. Якщо у вас сир крупнозернистий якийсь, ну або там занадто віддушений, то можете перекрутити через м'ясорубку або застосувати блендер. У мене він м'який, тому більше нічого робити не буду. Яйця, цукор, ванільний цукор, от, та крохмаль. Відразу все разом висипаємо та перемішуємо. Все, начинка готова. Приступаємо до роботи з тістом. Наше тісто просто відмінно підійшло. Виробляти буду олією, тож змазую руки олією. Розподіляємо тісто на дві частини. Одна чуть більша, друга чуть менша. Ось так десь я поділю. Згортаю колобочок. Відкладаємо ненадовго, тому що пиріг формується швидко. Ось це я зараз в першу чергу будемо розкачувати. Застелила бляшку пергаментом і ще трошки зверху пройдусь олією. Розкачуємо тісто трошки більше, ніж загалом буде пиріг. З розрахунком, що будуть ще бортики. Так, розкатала і переношу це тісто на бляшку.
Перепрошую, що не дуже видно, але процес, я думаю, зрозумілий. Все, перенесли на бляшку. Коврик поки що згортаю. Викладаємо начинку та рівномірно розподіляємо по тісту, не доходячи до самого краю. Защіпуємо края тіста, формуючи тим самим такий бортик. Відставляємо в сторону, зараз розкатаємо верхню частину пирога. Тісто, яке ми залишили, розкатуємо, але вже меншим діаметром, як у нас було до того. Та скористаємося з таким ножем. Якщо такого ножа немає, можете просто сформувати такі косички, тощо якийсь візерунок і зверху викласти тісто. Головне, щоб були дірочки, щоб пар при випіканні міг кудись виходити. Ось. І так само за допомогою качалки переношу тісто на пиріг. Розподіляємо більш рівномірно. Та ось ці хвостики заправляємо під низ краї. Зараз я візьму один жовток, додам трошечки молока, столову ложку, розіб'ю і змажу зверху. В описі під відео, де будуть вказані кількість всіх інгредієнтів, я кажу, що ще одне яйце потрібно для обмазування зверху. Але знаєте, як то буває, там є два яйця в тому холодильнику, та й хочеться вже і пирога спекти. От, то якщо немає чим змазати, то просто молоко з цукром розведіть. Ну, вихід завжди знайдеться. У мене яйця невеличкі, то от цілий жовточок так і пішов на обмазування. Розігріла духовку на 180 градусів. Ставимо випікатися 20-25 хвилин. Дивіться по готовності і по роботі своєї духовки. Ну що ж, пиріг спікся та повністю прихолонув. Ну, інакше просто сир не розріжеться в гарячому пирогові. Давайте подивимося, що у нас вийшло.
Ось таке м'якеньке тісто та багато-багато начинки. Трошечки він у нас знизу прихопився, але це не є критичним. Тому що що? Тому що це є смачно. Отже, натхнення вам на приготування, не бійтесь експериментувати. Дякую за ваші перегляди, вподобайки та коментарі. Чекаю вас в наступних відео. До побачення!